Пояснення начальника ТЦК. Кого мобілізують першочергово і хто точно пройде навчання перед відправкою на фронт влітку. Загальна мобілізація в Україні триває із 24 лютого, військовозобов'язаними вважаються всі чоловіки від 18 до 60 років і можуть бути мобілізовані примусово та відправлені на фронт після навчання. Під час воєнного стану в Україні всі чоловіки від 18 до 60 років вважаються військовозобов'язаними, їм можуть видавати повістки та мобілізувати до лав Сил оборони. Військовозобов'язані, які не мають досвіду військової служби, відправляються на навчання, яке триває від 1 до 3 місяців, а деякі відправляються на навчання за кордон в союзні країни. Загальну мобілізацію та воєнний стан продовжили до 18 серпня в Україні, це значить, що мобілізувати можуть кожного. Повістки уповноважені особи вручають в будь-яких публічних місцях, оскільки не всі аспекти мобілізації чітко врегульовані законом. Як повідомив полковник Володимир Арап, начальник Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, мобілізація відбувається за плановими завданням, визначеними Генштабом України. ТЦК діють відповідно до поставлених вимог і виконують ці плани. Як і раніше, мобілізації підлягають військовозобов'язані громадяни віком від 18 до 60 років, які не мають права на відстрочку, підкреслив спікер. Кого зараз мобілізують примусово і хто їде на навчання. Першочергово повістки отримують чоловіки, які володіють іноземними мовами на високому рівні та які можуть освоїти західне озброєння дуже швидко. Зараз маємо запит на громадян, які на високому рівні володіють англійською, німецькою та французькою мовами. Такі фахівці потрібні для співпраці із закордонними інструкторами, які допомагають нашим військовослужбовцям опановувати новітні види озброєння, отримане від міжнародних партнерів, пояснив полковник Арап. Він підкреслив, що чоловіків, які не мають досвіду служби, не відправляють відразу на фронт. Натомість їх відправляють до навчальних центрів, де далі вирішується доля служби. За словами Володимира Арапа, мобілізованих відразу відправляють до визначених військових навчальних центрів та закладів. Надалі представники цих установ вже на місці проводять аналіз та вивчення морально-ділових якостей кожної конкретної людини з метою визначення його подальшої профільної підготовки. Начальник Харківського обласного ТЦК зазначив, що мобілізованих не мають призивати до військової частини, яка залучена в зоні бойових дій без фахової підготовки. Можуть бути випадки, коли на навчання відправлять людину, яка служила, але давно, для підвищення кваліфікації. Це категорично заборонено Генеральним штабом. Навіть та людина, яка проходила військову службу раніше, спочатку направляється до загальновійськових полігонів, навчальних центрів або на курси підвищення кваліфікації. Розподіл по військових частинах та установах відбувається після місячної або півторамісячної підготовки, розповів полковник Володимир Арап.
Мобілізації у воєнний стан підлягають придатні та обмежено придатні за станом здоров'я військовозобов'язані. Крім того, як підкреслив полковник Роман Горбач, начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України, перевага надається придатним за станом здоров'я та спеціалістам, необхідним на фронті. Звичайно, особовий склад має призиватися придатним за станом здоров'я, відповідно, тут пріоритет надається молодшим категоріям військовозобов'язаних. А щодо спеціалістів, у Збройних силах виникають потреби у комплектуванні різними спеціальностями, повідомив він. Таким чином, мобілізують першочергово чоловіків від 27 до 60 років, придатних або обмежено придатних за станом здоров'я, які володіють іноземними мовами і можуть опанувати техніку країн Північноатлантичного альянсу. Чоловіків від 18 до 27 років, придатних або обмежено придатних за станом здоров'я, якщо вони пройшли строкову службу та володіють іноземними мовами і мають відповідні спеціальності для роботи із іноземною технікою. Знятих та виключених з військового обліку, якщо ВЛК визнала їх придатними до служби і якщо вони не мають підстав для відстрочки або не здійснювали тяжкий злочин та володіють іноземними мовами і готові опанувати західну військову техніку. Жінок в Україні не мобілізують примусово, проте вони можуть мобілізуватися добровільно. Чоловіки до 27 років, які не проходили строкову службу, можуть підписати контракт на службу. Люди з інвалідністю та ті, хто має право на відстрочку від мобілізації за сімейними обставинами, мобілізуються тільки добровільно і служать за місцем проживання. Мобілізація жінок в Україні. Офіцер підкреслив, що від початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України жодна жінка не була призвана на військову службу по мобілізації без власного бажання, проте жінки мобілізуються добровільно і воюють у складі Сил оборони України. Першочергово ТЦК цікавлять жінки затребуваних спеціальностей та з військовим досвідом. Якщо жінка має бажання, певний військовий досвід або відповідні фахові здібності і звертається до нас, ми розглядаємо її кандидатуру і за необхідності ухвалюємо рішення щодо її вступу до лав захисників, підкреслив полковник Арап.